Які ваші шанси виграти в лотерею? Лотерея – мрія про багатство чи фінансова ілюзія? Світло софітів, тремтячі руки, надія в очах. Лотерея – це потужний символ американської мрії, що обіцяє миттєве багатство і позбавлення від фінансових проблем. Кожен раз, коли оголошуються мільярдні джекпоти, мільйони людей купують квитки, піддавшись ілюзії, що удача може посміхнутися саме їм. Але чи так приваблива ця гра з ймовірностями, якщо дивитися на неї крізь призму здорового глузду і фінансової грамотності? Я завжди ставився до лотереї з деякою часткою скептицизму. Не те, що я вважаю, що удача не існує, ні, я вірю, що трапляються випадки. Але я переконаний, що розраховувати на лотерею як на спосіб поліпшити своє фінансове становище – це вкрай недалекоглядна і ризикована стратегія. У статті, що надихнула мене на роздуми, наводиться ряд цікавих фактів і статистики. Шанси виграти Mega Millions, наприклад, становлять лише 1 до 300 мільйонів. Це неймовірно мало. Для порівняння, ймовірність отримати травму у ванній в 30 тисяч разів вище. А ймовірність нападу акули в США – 1 до 11,5 мільйонів. І це ще не все, ймовірність того, що ви втратите всі свої заощадження, намагаючись підвищити свої шанси в лотереї, статистично вище, ніж шанс виграти джекпот. Ці цифри говорять самі за себе. Лотерея – це гра з вкрай невигідними шансами. Це як намагатися виграти в рулетку, ставлячи на зеро, теоретично можливо, але ймовірність мізерно мала. Чому люди грають у лотерею, незважаючи на низькі шанси? Я думаю, що справа тут у кількох факторах. Мрія про краще життя. Лотерея пропонує ілюзію можливості миттєвого вирішення всіх фінансових проблем і здобуття кращого життя. Це особливо привабливо для людей, які мають фінансові труднощі або відчувають себе застряглими в рутині. Емоційна складова. Купівля лотерейного квитка – це невеликий ритуал, який може приносити задоволення і надію. Це свого роду емоційна інвестиція, яка дозволяє людям відчувати себе частиною чогось більшого, ніж вони самі. Психологічний фактор – ми схильні переоцінювати ймовірність подій, які нам приємні або які ми хочемо, щоб вони відбулися. Це так званий оптимістичний ухил, який змушує нас вірити, що саме нам пощастить. Вплив реклами та засоби масової інформації. Яскрава реклама і гучні новини про виграші в лотерею створюють навколо неї ореол привабливості і створюють враження, що виграти можна легко. Альтернатива лотереї – інвестування у своє майбутнє. Замість того, щоб витрачати гроші на лотерейні квитки, я б порадив людям інвестувати у своє майбутнє. Це може бути Освіта, отримання нових знань і навичок може відкрити двері до нових можливостей і підвищити вашу конкурентоспроможність на ринку праці. Інвестиції на фондовий ринок, як згадується в оригінальному тексті, інвестування в індексні фонди, такі як S&P 500, може забезпечити стабільний дохід у довгостроковій перспективі. Розвиток власного бізнесу, якщо у вас є підприємницька жилка, створення власного бізнесу може стати відмінним способом заробити гроші і реалізувати свої ідеї. Погашення боргів. Погашення боргів – це один з найнадійніших способів поліпшити своє фінансове становище. Створення фінансової подушки безпеки. Наявність фінансової подушки безпеки допоможе вам впоратися з несподіваними витратами та уникнути боргів. Я сам завжди намагався інвестувати в себе і своє майбутнє. Я постійно вивчаю нові технології, відвідую семінари та конференції, читаю книги та статті з фінансової грамотності. Це допомагає мені залишатися конкурентоспроможними на ринку праці та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Особистий досвід, чому я перестав грати в лотерею. У молодості я також купував лотерейні квитки. Як і багато хто, я мріяв про те, як, вигравши джекпот, я зможу подорожувати по світу, купити будинок своєї мрії і забезпечити фінансову стабільність своїй родині. Але з часом я зрозумів, що це лише ілюзія. Я витратив чимало грошей на лотерейні квитки, але так і не виграв нічого суттєвого. Одного разу я зрозумів, що замість того, щоб витрачати гроші на лотерею, я міг би інвестувати їх у більш перспективні активи. Я почав інвестувати на фондовий ринок і в свою освіту. Це виявилося набагато ефективнішою стратегією, ніж гра в лотерею. Поради щодо фінансової грамотності. Не розраховуйте на лотерею як на спосіб поліпшити своє фінансове становище. Це нереальна та ризикована стратегія. Складіть бюджет і дотримуйтесь його. Це допоможе вам контролювати свої витрати та заощаджувати гроші. Погасіть свої борги. Борги – це тягар, який тягне вас вниз. Інвестуйте у своє майбутнє. Освіта, навички та активи – це те, що принесе вам дохід у довгостроковій перспективі. Будьте фінансово грамотними. Дізнайтеся про фінансові ринки, інвестиції та планування бюджету. Укладення. Лотерея – це, безумовно, весела розвага, але не варто розглядати її як серйозний інструмент для поліпшення свого фінансового становища. Натомість зосередьтеся на довгострокових інвестиціях у себе та своє майбутнє. Пам'ятайте, що справжній виграшний квиток – це фінансова грамотність і дисципліна.
Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам прийняти свідоме рішення про те, як розпоряджатися своїми грошима. Пам'ятайте, що ваше майбутнє у ваших руках.